Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему, як знаходити найбільший спільний дільник декількох натуральних чисел. Ми вже знаємо, що кожне складене число можна розкласти на прості множники. І ось перед нами розкладене число вісімнадцять на свої прості множники і число двадцять чотири. Отже, бачимо, що двійка є дільником числа вісімнадцяти і двійка є дільником числа двадцяти чотирьох. Тобто двійка є спільним дільником чисел вісімнадцять і двадцять чотири. Також трійка в нас є дільником числа вісімнадцяти і трійка є дільником числа двадцяти чотирьох. І трійка також в нас виходить, що спільний дільник для чисел вісімнадцять і двадцять чотири. Ми також знаємо, що будь-який добуток дільників натурального числа буде також дільником цього числа. Отже, давайте випишемо всі дільники чисел вісімнадцять і двадцять чотири, тобто це вже будуть складені дільники. Таким чином, скомбінував прості множники у розкладі числа, ми отримали наступні дільники. шість і дев'ять для числа вісімнадцять і чотири, вісім, шість і дванадцять для числа двадцяти чотирьох. І так, якщо ми подивимося уважно, то також знайдемо тут спільний дільник. Це шість. шість буде дільником і числа вісімнадцять, і двадцяти чотирьох. Тепер давайте випишемо всі спільні дільники, які ми отримали для чисел вісімнадцять і двадцять чотири. Це у нас два, три і шість. Отже, шість – це у нас найбільший спільний дільник двох чисел вісімнадцять і двадцяти чотирьох. Також зауважимо, що шість – це у нас добуток двох дільників два і три, тобто тих дільників, які також є спільними для цих чисел. Отже, ми з вами готові сформулювати алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника для декількох натуральних чисел. І сформулюємо цей алгоритм на прикладі знаходження найбільшого спільного дільника для чисел сорок два і сто п'ять. Записують це трьома великими літерами ен ес де і в дужках ті числа, для яких шукається спільний, найбільший спільний дільник. Отже, перший крок – це треба розкласти числа на прості множники. сорок два розкласти на прості множники і сто п'ять. сорок два – це парне число, тому найменший дільник – це простий, це двієчка. сорок два поділити на два отримаємо в результаті двадцять один. двадцять один вже не парне число, тому наступний дільник простий, який перевіряємо, це трійка. На три двадцять один ділиться, очевидно, двадцять один поділити на три отримаємо сім. сім простий множник, простий дільник, сім ділимо сам на себе і отримаємо одиничку. Отже, сорок два має в своєму розкладі два, три і сім прості множники. сто п'ять розкладаємо на прості множники. сто п'ять – це в нас непарне число, тому двійка не буде його дільником. Наступний дільник простий трійку перевіряємо. За ознакою подільності один плюс п'ять – шість, шість – це кратне число трьом, тому на три сто п'ять ділиться. сто п'ять поділити на три отримаємо тридцять п'ять. тридцять п'ять вже на три не ділиться, а ділиться на п'ять, бо остання цифра в запису п'ятірка. тридцять п'ять поділити на п'ять отримаємо сім. сім число просте, ділимо його саме на себе і отримуємо один в результаті. Отже, і сто п'ять ми розклали на прості множники, отримали в записі три, п'ять і сім. Запам'ятовуємо, що алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника починається з того, що ми розкладаємо числа на прості множники. Наступний крок – треба знайти спільні дільники. І як бачимо з нашого розкладу, який ми отримали, спільними дільниками будуть трійка і сімка. Отже, другий крок алгоритму – це треба знайти спільні дільники. Тепер ми це записуємо. Ен Ес Де, найбільший спільний дільник чисел сорок два і сто п'ять, дорівнює. І виписуємо спільні дільники, які ми знайшли. Це три і сім. І знаходимо їх добуток. три помножити на сім отримаємо двадцять один. Тобто найбільший спільний дільник чисел сорок два і сто п'ять – це двадцять один. Отже, третій крок нашого алгоритму – це знайти добуток цих спільних дільників. Таким чином, найбільший спільний дільник декількох чисел – це найбільше число, яке поділить націло кожне із даних чисел. Виникає питання, чи завжди можна знайти серед чисел їх спільний, найбільший спільний дільник. З'ясуємо це.
Наприклад, знайдемо найбільший спільний дільник серед чисел тридцять чотири і сімдесят п'ять. За алгоритмом, перший крок – це треба розкласти числа на прості множники. Розкладаємо число тридцять чотири. тридцять чотири – це парне число, тому е, найменший дільник – це двійка. тридцять чотири поділити на два отримуємо сімнадцять. сімнадцять – просте число, тому сімнадцять ділиться тільки само на себе і записуємо результат одиничку. Тепер розкладемо сімдесят п'ять на прості множники. сімдесят п'ять – непарне число, два не буде його дільником. Перевіряємо трійку. Додамо цифри числа сім плюс п'ять – дванадцять, дванадцять число кратне трьом, тому три у нас якраз є дільником. І поділив, отримаємо двадцять п'ять. двадцять п'ять на три не ділиться, наступний простий дільник – це п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять отримаємо п'ять. п'ять просте число само на себе і отримаємо одиничку в результаті. Отже, ми розклали два числа на прості множники. Наступний крок – це ми повинні знайти спільні дільники. Спільних дільників, як бачимо, в цьому, в цих розкладах немає. Отже, що ж робимо в такому випадку? Ми пишемо, що найбільший спільний дільник чисел тридцять чотири і сімдесят п'ять – це одиничка. Тобто і число тридцять чотири і сімдесят п'ять ділиться на один, але більше, ніж один, у них спільних дільників немає. І говоримо, що числа тридцять чотири і сімдесят п'ять є взаємно простими. Отже, означення. Два натуральних числа, найбільший спільний дільник яких дорівнює один, називаються взаємопростими. Зауважимо, що не завжди ці числа самі будуть простими, як в нашому випадку. І завжди два простих числа будуть взаємно простими. Наприклад, п'ять і сім, спільний дільник в них тільки одиничка. А чи завжди, щоб знайти найбільший спільний дільник, треба розкладати числа на прості множники? Давайте і це з'ясуємо. Наприклад, знайти найбільший спільний дільник серед чисел шість і п'ятдесят чотири. Розкладати ці числа на прості множники ми не будемо, тому що шість є дільником числа п'ятдесят чотири. Отже, шість буде тут найбільшим спільним дільником. І також серед чисел п'ятнадцять і сто п'ять. п'ятнадцять є дільником числа сто п'ять, а отже п'ятнадцять буде їх найбільшим спільним дільником. Таким чином, сформулюємо правило.
Якщо А є дільником Б, то найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює А. І повторимо для конспекту. В загальному випадку, щоб знайти найбільший спільний дільник декількох натуральних чисел, необхідно розкласти числа на прості множники, потім знайти спільні дільники і знайти добуток цих дільників. Таким чином, найбільшим спільним дільником декількох чисел називається найбільше число, на яке ділиться кожне з даних чисел. От і все.